Мої вітання. Розв'яжемо завдання з математики. Х в четвертій степені плюс х квадрат плюс 1 треба розкласти на множники. Ставте відео на паузу, думайте, хто хоче, а ми продовжуємо. Ну, спочатку появляється ідея, можна зробити заміну х квадрат дорівнює t, потім скласти квадратне рівняння відносно t, знайти його корінні і розкласти на множники вираз, застосувавши формулу розкладу квадратного тричлена на лінійні множники. Потім провести обратну заміну і таким чином розкладемо вираз на множники. Але якщо попробувати розкладати, то рівняння t квадрат плюс t плюс 1, яке отримали після заміни, дорівнює 0. Це квадратне рівняння, знаходимо його дискримінант, і дискримінант дорівнює мінус 3, а мінус 3 менше 0. В області дійсних чисел це рівняння коренів немає. Отже, таким чином, не зачіпаючи комплексну область, ми це рівняння на множники розкласти не зможемо. Тому потрібно шукати інший спосіб. Застосуємо такий штучний прийом. Додамо до нашого виразу х квадрат і віднімемо х квадрат. Отримаємо х четвертій плюс х квадрат плюс 1 плюс х квадрат мінус х квадрат. Вираз не змінився, тому що х квадрат і х квадрат взаємно знищується, і вираз лишається той самий. Тепер додамо оцей х квадрат і ось цей х квадрат. Отримуємо х в четвертій степені плюс 2х квадрат плюс 1 мінус х квадрат. І перших три доданки записуємо у вигляді х квадрат, х в четвертій степені записуємо х квадрат до квадрата, 2 помножити на х квадрат і помножимо на одиницю. Від цього другий доданок не зміниться. І плюс одиниця в квадраті — це теж одиниця. Запишемо цей вираз в червоних дужках. Бачимо, що отриманий вираз в червоних дужках — це повний квадрат. Ось квадрат першого плюс подвійний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Звертаємо його. Це буде х квадрат плюс 1 до квадрата. Звертаємо за формулою квадрат суми.
А плюс b до квадрата дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. За цією формулою звернули вираз. І мінус оцей х квадрат, який залишився. Тепер бачимо, знов отримали формулу різниця квадратів. Ось це перший вираз в квадраті мінус другий вираз в квадраті. Розписуємо цю різницю квадратів теж за формулою. За формулою а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Отримуємо х квадрат плюс 1 мінус х помножити х квадрат плюс 1 плюс х. Можна записати тепер так, щоб спочатку були невідомі, а вільний член був в кінці. Х квадрат мінус х плюс 1 помножити на х квадрат плюс х плюс 1. Розклали заданий вираз на множники. Отримали два множники. Записуємо відповідь. Заданий вираз х четвертому плюс х квадрат плюс 1 дорівнює х квадрат мінус х плюс 1 помножити на х квадрат плюс х плюс 1. На цьому все. До наступної зустрічі. Будьте здорові!